Перший в Україні готель для літніх людей планують створити у столиці на базі геріатричного пансіонату. Для чого потрібний такий заклад і які послуги пропонуватимуть у ньому, розкаже Юлія Подшивалова.
Мешканці геріатричного пансіонату умовами проживання, доглядом та сервісом вкрай задоволені. Кажуть, більш чуйного ставлення до людей не можуть навіть уявити.
Мне лично все хорошо, пока я не жалуюсь ни на что, ни на кого. Питание хорошее, все хорошо. Да, так что можно жить тут, можно жить.
Дуже гарно ставиться. Не можна нічого сказати. Особливо медсанчасть, особливо, ну, взагалі замечательно.
Мешканці цього пансіонату живуть тут постійно. Однак у столичному департаменті соцполітики виникла ідея створити ще й відділення для тимчасового перебування. Приміром, коли родичі літньої людини хочуть поїхати на відпочинок або у відрядження, але немає на кого залишити близьких. В закладі запевняють, готові на деякий час прихистити таких клієнтів та пропонують турботу і увагу кожній людині.
Вона може скористатися медичним обслуговуванням, харчуванням, культурною програмою, манікюр, педикюр, перукарня, поїздка до театру, відвідування концерту, користується бібліотекою. І якщо ще якісь є потреби в неї, ми виконуємо, будь ласка.
Майбутнє відділення для тимчасового проживання – проект некомерційний, тож і сплачувати зайве за перебування тут не доведеться.
Як ми плануємо, якщо перебування буде там, ну, умовно, там 2 тижні, то, звичайно, платити за цілий місяць не треба буде. Звичайно, буде вирахована вартість одного дня, помножена на кількість днів, і саме цю суму треба буде компенсувати. В залежності від місяця, від індексу споживчих цін, може коливатися. Останній місяць це було 8600 гривень на місяць. Повний комплекс послуг.
Цей, так би мовити, готель зможе одночасно приймати до 10 відвідувачів. У кожній кімнаті створили усі зручності для комфортного проживання. Є й двомісні номери, облаштовані, наприклад, для подружжя. Юлія Подшивалова, Віталій Воротняк, телеканал «Київ».